Вітаю вас, малята! На сьогоднішній зустрічі я хочу познайомити вас з лялькою-мотанкою "Брязкальце" та як її і з якого матеріалу її можна зробити. Для цього я приготувала контейнер з-під кіндер-сюрприза, наповнювач для контейнера, тверді предмети, це я взяла квасольку, а також я приготувала клаптики тканини для спіднички, кольоровий клаптик квадратної форми, для головки білого кольору клаптик квадратної форми. Для ручок я взяла білу тканину прямокутної форми. Ось вона. А також для хустиночки я приготувала клаптик трикутної форми. І обов'язково, щоб усе закріпити, я взяла ниточки одну довгу і дві коротенькі. І так, починаємо. Починаємо робити ляльку-мотанку з того, що ми в контейнер будемо класти предмети тверді. На експериментах ми з вами з'ясували, що тільки тверді предмети допоможуть нам зробити так, щоб вилучити якийсь звук. Ось ми кладемо небагато предметів, небагато квасолинок, щоб було місце ще в контейнері. Закриваємо його і давайте ми з вами спробуємо, чи буде у нас дзвеніти звук ми якийсь получимо чи ні. Ось, наповнювач у нас готовий. Наступним етапом виготовлення ляльки-мотанки "Брязкальце" будемо починати з того, що ми кладемо кольоровий клаптик лицевою яскравою стороною, де гарно видно малюнок, до себе. Тепер беремо квадратний клаптик білого кольору і зверніть увагу, як ми його викладаємо. Ми кладемо його так на кольоровий клаптик, щоб один куточок дивився на нас, а всі інші куточки, подивіться, були рівно посерединки кожної сторони нашого клаптика.
І тепер ось так знайдемо, де ж наша серединка. Ось ми на око. А тепер пригадайте, як ми з вами робили фокус-покус труляля. Я беру тканинку за куточок білої тканинки і сторону кольорової. І підкладаю під низ контейнер. І тепер обнімаю контейнер, неначе замотую його ось так тканинкою, щоб загорнути, неначе лялечку, наш контейнер. Так, подивіться, я не кручу тканину, я її розправляю, а тепер беру до рук довгу ниточку. Ось вона довга. Один кінчик нашої ниточки я підкладаю під пальчик, під великий. Ось так. Подивіться, я не можу висунути ниточку. І тепер, подивіться, кладу нашу заготівочку таким чином. Клаптики, всі куточки сховані у мене в кулачку. І ниточку починаю мотати від себе під контейнером. Ось так. Кладемо на стіл нашу заготівочку і тепер міцно на вузлики зав'язуємо нашу ниточку. Ось один вузолочок буде, краєчок в дирочку у нас раз. Ось так ниточки потягнули за кінчики. Тепер інший краєчок знову ось в дирочку засовуємо. Ось у нас буде іще один вузлик. Так, давайте перевіримо. Торохтить. І зверніть увагу, що наш контейнер не випадає з нашої тканинки. Тепер нам потрібно взяти ножнички і зверніть увагу, я буду обрізати ниточки не дуже близько до вузлика. Ось так. Ось ми зробили перший етап нашої ляльки-мотанки. Наступним етапом ми будемо робити ручки нашої ляльки-мотанки. І пригадайте, будь ласка, як ми з вами загортали тканину руліком і зав'язували кінчики нашої тканини Ниточкою не начебто створювали цукерочку. Ось, пригадайте, як ми це робили. Давайте ще раз нагадаю. Ми беремо клаптик квадратної форми. Подивіться, самими широкими сторонами прямокутничок лежить одна сторона до нас, інша від нас. А вузенькі сторони прямокутника лежать по сторонам. І ми широку сторону одну будемо загортати руліком до іншої. Ось так ми зробили рулік. Кладемо його на стіл. І тепер подивіться, що ми робимо. Ми беремо ниточку, розправляємо її, кладемо на неї один кінчик руліка і міцно зав'язуємо на вузолки ниточку, щоб закріпити наш рулік, щоб він не розкрутився. Ось ми з однієї сторони зав'язали вузлики і зразу ж ножничками відрізаємо. Так, повертаємо тепер іншою стороною наші ручки. Так, кладемо ниточку, на ниточку рулік. Так, і зав'язуємо ниточки на вузлики. Один вузлик і другий вузлик. Чому ми робимо два вузлики? Тому що один вузлик розв'яжеться, а коли ми робимо два вузлики, то другий вузлик міцно закріплює перший. Так, ось у нас і готові ручки нашої ляльки-мотанки. А тепер беремо нашу заготівочку і подивіться, що ми з вами зробимо. Ми сьогодні навчимося прикладати ручки до основи. Подивіться, де вузлик. Ми прикладаємо ручки. Ось так. Давайте повернемо ляльку-мотанку і подивимося, чи схожа вона буде на лялечку. Дивіться, головка є, тулуб, спідничка і ручки. А як же нам прикріпити ручки до тулуба? А тепер, малятка, подивіться, що ми будемо з вами робити. Я беру ще одну ниточку і кладу її ось так.
Кладу на ниточку нашу ляльку-мотанку ось так, навхрест, щоб кінчики проходили під однією ручкою ось і біля голови і другої ручки. І подивіться, і знову прив'язую ниточкою ручки до нашого тулубу. Обрізаю краєчки. А тепер так само кладу другу ниточку. І ниточка проходить над плечем, ось, подивіться, один краєчок, а другий під ручкою другої ляльки, під другою ручкою ляльки-мотанки. І так само зав'язую на вузолок. І так само зав'язую на вузолок. Кінчики обрізаю. От ми прикріпили ручки, і нам залишається з вами тільки зав'язати хустинку. Ми пам'ятаємо, що для хустиночки ми беремо клаптик трикутної форми. Лицевою стороною я кладу косиночку на стіл. Посередині кладу ляльку-мотанку. Ось так, щоб трішечки залишився краєчок. І запинаю свою ляльку-мотанку. Ось так, подивіться. І знову подивіться, нам потрібно вміти в'язати вузли. Ось я запнула нашу ляльку-мотанку в косиночку. Ось і готова іграшка лялька-мотанка брязкальце. До нових зустрічей, до побачення. Я дуже рада буду, якщо у вас вийде зробити таку ляльку-мотанку разом з мамою, сестричкою або бабусею. І навіть я знаю, що багато татусів теж вміють вправно в'язати вузлики і мотати тканинки. До нових зустрічей! Навчаємося разом! До побачення!